Друзі, моє вітання. Переговорний процес став на паузу, хоча спецпредставник Трампа Кіт Келлог розкритикував коментарі російського терориста Пєскова щодо нібито блокування мирних переговорів Україною і Вашингтоном. Власне, при цьому, як зазначають західні медіа, Трамп начебто змінив свою риторику по відношенню до українського президента, вона стала більш м'якою. Власне, все це підсумуємо, проаналізуємо з нашим спікером, що відбувається у переговорному процесі, щодо стратегії, можливо, Сполучених Штатів Америки, бо Дональд Трамп зробив певний анонс, все це буде в полі нашого зору. Тарас Загородній, політолог, в цьому допоможе розібратися. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну що ж, пам'ятаємо, що на вихідних Трамп зробив таку, ну, я розумію, що він доволі часто робить якісь заяви щодо історичних якихось подій, потім ці події відбуваються, багато хто <laughs> говорить про те, що і не мали такого величезного історичного масштабу, який був заявлений. Але в цьому контексті Трамп зробив заяву про те, що завтра будуть великі новини для росіян. Це буде дуже важливий день, ідеальний день для покупок. Це він сказав на вихідних. Сьогодні вівторок, і до сьогоднішнього дня це завтра щось нічого не відбулося. Як це сприймати?
Ніяк, так він ж не для вас і не для нас це говорив. Це він говорить для американського народу. <laughs> Це він перед ними буде говорити. Ну, загально, ви ж дивіться, Трамп же хитрувато себе завжди поводить. Він завжди говорить так для того, щоб до нього ніхто не міг причепитися, якщо щось піде не так. Так? А якщо піде так, то він завжди скаже, що він переможець. Треба дивитися на дії. Дії в дійсності не дуже приємні для росіян, тому що їхнього союзника Іран все ж таки дотискають і, скоріш за все, буде дотиснутий він. Американці вийшли зі всіх перемовин щодо Росії. Ну, там, наприклад, Захарова нещодавно жалілася, що американці не з'явилися на зустріч з росіянами і багато чого іншому.
Так.
Да? А Келлог був у Лукашенка, це теж, я думаю, не просте співпадіння. Ну і Іран пресують. От, росіяни нічого з тим не можуть зробити. Точніше, їх просто викидає зараз з Близького Сходу, щоб у них взагалі не було ніяких можливостей для того, щоб впливати на якісь процеси, в тому числі на Близькому Сході, чим вони займалися останні 70 років. Оце конкретика. Далі, конкретика полягає в саміті НАТО, де американці дотиснули європейців, щоб ті платили більше грошей. Ну, принаймні, є зобов'язані. І що дуже гарно для нас, Витрати на оборону країн НАТО і допомогу Україні буде вважатися в тому числі витратами на оборону країн НАТО. Тобто, фактично, бюджет Європи буде, ну, принаймні частково заходити і країн НАТО в Україну. Це дуже добре в дійсності новина для України, тому що все впирається в гроші. Що в цій бюрократичній системі головне влізти в цю бюрократичну систему, а потім вона починає працювати вже в правильному напрямку. Тому ми повинні розуміти оце головне. Те, що там Трамп говорить, він багато що говорить, тільки він не нам це говорить, що у нас всі забувають. То в Україні, знаєте, з'явився такий жанр, особливо в нашому Фейсбуці, обговорення, що там сказав Трамп. Знаєте, це мені нагадує такі, знаєте, як посиденьки бабусь перед лавочками, да, і обговорення, як хтось перед ними там проходить, там, да, і визначення, да.
Ну, чекайте, пане Тарасе, тут говорять про нас конкретно і про нашого ворога.
Хто саме про нас? Хто саме про нас говорить?
Ну, наш ключовий партнер в обличчі Дональда Трампа говорить про...
Коли він говорить? Коли конкретно по Україні він говорив?
Ну, коли він...
Раз, і давайте порівнювати з діями. Коли він говорить, що гарні покупки, це не про нас. Це раз. І треба дивитися на дії. Ми не повинні цим займатися. Нас цікавить, наприклад, продаж Петріота, то це конкретика. Про що звернулося? Сподіваюся, що це швидко буде вирішено. І тут питання, чи є у американців ще Петріоти? Чи є у них такі можливості, от наскільки вони витратили, наприклад, на Ізраїль, оце 12 днів війни, вони 20% своїх запасів цих новітніх систем протиповітряних витратили. От в чому проблема. Проблема в тому, що американці зброї немає. Може так статися, що у них реально може не бути запасів. Оце проблематика, так, яку ми повинні спільно вирішувати, а не дивитися, хто там що сказав, коли і як.
Гаразд, ну, а все одно цю тезу, от, що це ідеальний день для покупок, що пропонувалось Росії купити чи продати?
Немає ніяких інформацій. Хто вам сказав, що там пропонувалися якісь покупки?
Ну, Трамп же так сказав тезу, завтра ідеальний день для покупок.
Ну, мало ли що він сказав.
Хто збирається що купляти?
Ну, дивіться, це ж торгівля. Він же торгівець, він же ріелтор, да? От тепер, а тепер думай, давайте так, знаєте, в перемовинах це називається створення ситуації невизначеності, коли твій опонент, особливо коли сильніший опонент, ти не знаєш, що він буде робити. А Трамп же сповідує таку тактику, що коли на тебе біжить дикий носорог, це не проблема дикого носорога, а проблема твоя. І от і тепер думає, що запропонували, а де запропонували, а хто запропонував, а що треба зробити і так далі. Тому тут Сказати конкретно нічого, ми давайте так, сказати, можна точно сказати, що тренд не на користь Росії. Стає, чим далі, тим очевидніше це стає. І з Ірану виганяють, з Європи виганяють, саудівська нафта заходить в Європу достатньо масово. А тепер, чи буде потреба взагалі в російській нафті просто по ціні, це теж велике питання. А оцей законопроект, який просувають американці Ліндсі Грем, він же стосується нафти російської, не тільки, ну, там, додаткові мита, якщо купується російська нафта. Воно ж стосується не тільки, не скільки Європи, тому що Угорщині та Словаччині це теж перекриває кран, стільки, скільки Китаю. Тому от такі от тренди. А хто союзником є Росії? Іран, якого зараз мочать, да? Китай, ну і Північна Корея, яка, до речі, теж під питанням. Я взагалі не виключаю, що наступне, от з таким от, з наступної історії бомбардування може бути Північна Корея.
Ну, це доволі фантастично звучить. Гаразд.
Що вам фантастично? А що вам фантастично виглядає? Чим ви це аргументуєте?
Ну, країна з ядерним потенціалом, яка, власне, просто заточена виключно під військові рейки, зараз набирається досвіду війни в Україні.
І що? І що?
Це, ну, здається, це не так легко буде. Я не кажу, що з Тегераном було легко, але це буде геть інша історія, якщо наважаться на такий крок.
Подивимось. Подивимось, подивимось, да, подивимось.
Гаразд, Вашингтон Пост пише, що США санкціями проти Росії влаштують торгівельну війну практично з усім світом. Як пише видання, ініціатива сенаторів передбачає, зокрема, вторинні санкції щодо торгівельних партнерів Росії, які купують у Росії нафту, газ, уран та інші товари. І, за даними газети, санкції можуть призвести до обриву торгівельних зв'язків із багатьма учасниками світової економіки, оскільки Росія виступає експортером вугілля на Тайвань та Південної Кореї, яка, як і Японія, купує ще й скраплений природний газ у Росії. Крім того, Бразилія є третім за величиною покупцем російських нафтопродуктів, які також постачаються до Китаю, Індії, Туреччини та ЄС. Видання підкреслює, що таким чином США накладуть мита 500% на своїх торгівельних партнерів. Через те, що цей момент, ну от, власне, ми котре повертаємося до нього, що от-от начебто будуть ухвалювати цей законопроект, але його відтягують. Думаєте, що американці наважаться на те, щоб, ну, по суті, не те, щоб посваритися, але напружити відносини зі своїми партнерами через накладання 500% мита?
Так нехай купують нафту в інших місцях. В чому проблема? Що вугілля мало?
У яких?
Що вугілля мало в світі? Що нафту не можна купити в США, Венесуелі або в інших країнах, або в країнах Перської затоці? Ну, я розумію, що демократична преса завжди, знаєте, це ж демократи. Вони завжди нерівно дихали на Росію. І Байден спеціально робив так, щоб Росія спокійно могла купувати нафту, да, продавати нафту. І сильно так переживають за Росію і все інше, і за Китай. За кого ви переживаєте? Що вугілля не можна з Австралії привезти або з Китаю? Ну, слухайте, кому вони розповідають ці байки?
Ну, тут, пане Тарасе, мабуть, питання в тому, що це, мабуть, мова буде йти про інші цінники, а тут вже налагоджена логістика, певні контракти.
Нічого, вироблять більше, буде інші цінники. Мені плювати, як там будуть, де вони будуть купувати. І я вітаю цей законопроект. Що значить цінники? У нас іде війна, вони хочуть в першу чергу влупити по Китаю. Ну, американці, щоб вони не купували їхню нафту. Якщо заборонять, так це хто, що значить нафту? Ну, хто, наприклад, у нас купує нафту та газ російську досі з наших союзників? Європейці.
Так.
Ну так і що? Так нехай припиняють купувати. Що немає нафти газу в іншому місці? Що не можуть відновити роботу атомних електростанцій в Німеччині, щоб припиняти підживлювати Росію? Можна. Якщо їм якийсь підсрачник треба дати, якщо це буде зі Сполучених Штатів Америки, я буду тільки вітати це. І нехай не ниють, що не можна купити. Можна все купити. Нехай ці казки не розповідають. Менше займатися цією туфтою у вигляді зеленої енергетики. І виявиться, що можна все вирішити і достатньо швидко вирішити. А не нити, не розповідати, як їм потрібна Росія.
Гаразд. Тобто, я так розумію, є сподівання на цьому в кінці минулого тижня Ліндсі Грем якраз знову вкотре піднімав питання щодо законопроекту про запровадження 500% мита, начебто знову кажуть, що на фінішній прямій і є зелене світло від Дональда Трампа. Я так розумію, що у цьому місяці, у липні, нам вже варто сподіватися, що безпосередньо за законопроект будуть голосувати.
Ні, ну ми не знаємо цього. Ми не знаємо, коли він буде виставлений голосування, можна щось говорити. Наскільки я розумію, у них канікули до 7 липня. І це тільки в Сенаті пройде. Ну, якщо в Сенаті, то, скоріше за все, в Палаті представників. Тому ні, я вважаю, що це дуже гарний законопроект в дійсності. Знаєте чому? Тому що вони, якщо вони його ухвалять, ну, вважайте, що це на років 50. А потім його скасувати буде неможливо. І ця сокира завжди буде над Росією висити. Ось, і так далі. Якщо вони це ухвалять, то я ж говорю, потім неможливо його буде скасувати ніяк. А це фактично смерть Росії, російської економіці.
Ну, гаразд, поки що про цей законопроект тільки розмова. Давайте на дії тоді подивимося Сполучених Штатів Америки. От вони зняли антиросійські санкції щодо АЕС ПАКШ в Угорщину, яку добудовує Росатом. Про це, власне, не якісь медіа зазначали, а публічна високопосадова особа, глава МЗС Угорщини. На щастя, січня в Білому домі знаходиться президент, який розглядає Угорщину як друга. У цьому дусі американський уряд і скасував санкції, пов'язані з проектом АЕС ПАКШ, заявив Петер Сіярто. За його словами, ці обмеження були введені за попередньої адміністрації Джо Байдена, яка, тут цитата, розглядала Угорщину як ворога. Пане Тарасе, ну і як ви трактуєте дії нашого ключового партнера зняти антиросійські санкції?
Відкрию вам таємницю. Ніяких санкцій ні Байден, ніхто проти Росатома не запроваджував.
Як так? Там же якісь... А ну поясніть.
Росатом спокійно будує санкції, точніше, будує станції в Туреччині, в Бангладеші і так далі. Ніяких обмежень на будівництво станцій немає. Ще раз вам говорю. Те, що там Сіярто, там були зняті обмеження щодо банків, щодо обслуговування цих рахунків, якщо не помиляюся.
Так.
Так? Байден, наприклад, давав можливість росіянам торгувати нафтою і газом, коли знімав, вони ж продовжували торгувати. Тобто це ну 3 копійки в дійсності порівнянні з тим, що є. От попередньо, а коли Байден у нас давав можливості торгувати нафтою, у нас вважали, що це нормально, да? І ціну на нафту високу тримав. Щодо Росатому, ще раз вам говорю, ніяких обмежень немає, тому що це критичні технології, неможливо Росатом швидко замінити. Єдине, що можна накласти санкції на Росатом навіть в нинішній ситуації, це повинен зробити МАГАТЕ, накласти мораторій на введення в дію нових блоків, які будує Росатом по всьому світу. Оце була б серйозна санкція на даний етап. Але можливості зараз відмовитись від Росатому, тому що вони займаються збагаченням урану, в світу немає. Вони тільки 3 роки тому консорціум створили, щоб це вирішити питання. Японія, там, по-моєму, Британія, США і так далі. Тому ніяких санкцій не було проти Росатому. Те, що Сіярто там десь пукнув, там, да, це нічого не означає. Це він говорить, що це, так воно є, що зняти антиросійські санкції. Це пафосно говориться, що розблоковано якісь рахунки, які дозволяють щось фінансувати. Але будівництво це не заборонено, ще раз вам говорю. Ніяких санкцій антиросійських немає на Росатом. Їх не існує в природі.
Тому що ніхто на них не накладав, тому що залежність від Росатома світового ринку дуже велика. І тому немає ніяких санкцій. Вони спокійно будують реактори. Це все казки.
Угу.
У нас тут починають качати істерику і все інше. Тому що американці так зробили, що перенесли фактично все виробництво збагаченого урану, збагачення урану в Росію і самі купували. Ну, вони тільки нещодавно почали відновлювати збагачення урану у себе. А що таке збагачення урану? Збагачення урану це можливо тільки у країни, які є замкнутий ядерний цикл. А таких країн у світі, дай Боже, 3-4, ну, ядерні країни зазвичай мають замкнений цикл. І цей ринок фактично тримають, по-моєму, 2 чи 3 країни. Росія, на ринку атомних, в тому числі Франція, наприклад, активно присутня, і США. І, в принципі, все. Ну, там десь Японія, є Китай і так далі. Тому ніяких санкцій не було, ніхто нічого не знімав. Тому, ні, знімати нічого було, тому що ніяких санкцій проти Росатому не було.
Ну, гаразд, можливо. Мгм. Ну, тоді варто, мабуть, цю новину, цю заяву Пета Сіярто сприймати як просто черговий реверанс в бік Дональда Трампа, аби от його самого так похвалити.
Да, оце, да, що правда, то правда, да.
Гаразд. Путін заявив про скорочення видатків на армію на тлі уповільнення темпів економічного зростання країни. Принаймні, такий висновок робить The Telegraph. Ми зменшимо оборонні витрати наступного року, а також через рік протягом трирічного періоду, заявив російський диктатор Путін. Як зазначає видання, ця заява прозвучала на тлі попереджень від Центробанку Росії про ризик рецесії та виснаження ресурсів, які раніше підживлювали економічне зростання під час війни. За даними економістів, інфляція, дефіцит робочих рук, тут взагалі називають таке число, як до 3 мільйонів осіб, та кредитні борги бізнесу ставлять країну на межу кризи. Пане Тарасе, вірите, що от дійсно великі проблеми, через що Путін зазначив про такі скорочення видатків на армію? Чи це може все-таки бути маніпуляція, демонстрація того, що ну дивіться, ми готуємось, не знаю, умовно кажучи, до миру?
Ну, це брехня. Звичайно, нічого воно скорочувати не буде, тому що ж видатки військові можна приховати в інших рядках бюджету, так? Це, знаєте, от в Радянському Союзі, наприклад, ну, офіційно видатки на оборону були достатньо низькі. Ну, просто по бюджету, якщо там подивишся, начебто низькі, але воно було розкидано по багатьох статтях бюджету, і там, наприклад, було таке міністерство, наприклад, середнього машинобудування. Це фактично вся ядерна промисловість там, да. І там багато, ти подивишся на те міністерство, ну, начебто цивільне міністерство, але це військова фактично структура. Тому, звичайно, що це брехня. Це він хоче показати в піку країн країнам, що вони збільшують витрати, а ми зменшуємо. Звичайно, що він продовжує будувати військову економіку, збирається воювати. Це спецоперація, вони ж так мислять таким чином.
Угу. Ще хотіла вашу думку почути на іншу статтю. Я думаю, що не тільки The New York Times про це писав, і багато і наших військових про це теж зазначали, що просування окупантів на фронті позбавляє Україну родовищ рідкісноземельних металів, які та пропонувала Сполученим Штатам Америки в рамках надрової угоди. Захоплення родовища Шевченка, це Донеччина. Наголошую на основній проблемі для угоду. Чим більше території російські війська захоплюють в Україні, тим менше ресурсів Київ може запропонувати Вашингтону. Ну і, власне, зазначу, що це село Шевченка, Донецька область, біля нього розташовано місце літієвих руд, і є, ну, принаймні те, що в загальному доступі, за даними, приблизно 1,2 мільйона тонн руди з часткою літію понад 1,5%. Це, ну, найбільший запас у Східній Європі. Пане Тарасе, здавалося б, ну, Америка ж зацікавлена в тому, аби ця угода запрацювала якомога раніше. Де оці темпи допомоги нам стримувати наступ ворога? Чому вони не
Давайте так. Ну, це ніяк не взаємопов'язані речі. Давайте так.
Ну, як це?
Ну, почекайте. Зеленський сказав, у нас є гроші купити Петріоти, да?
Так.
Так що давайте гроші, от, давайте, це швидше буде відбуватися, ніж все, що з цим пов'язано. Там, да, якісь... Слухайте, розробляти ці літієві родовища, це ще питання, чи треба розробляти. Так що давайте, знаєте, це яка екологічна шкідлива річ. Так що давайте знову не торгуватися своїми надрами і кричати, що воно таке корисно для нас. Ми повинні виходити з прагматики. Нас цікавить, якщо є гроші, закуповуємо зброю і звільняємо нашу землю. От таким чином ми повинні мислити, а не те, що там хто зацікавлений, не зацікавлений. А якщо Трамп буде обирати між купівлею конкретними грошима тут і зараз, і, можливо, літієві родовища, які невідомо коли окупляться, то він буде обирати гроші. От на чому слід концентруватися в першу чергу. І тому ми, якщо є гроші, так до чого тут це літієве родовище, тим більше, які там десь розташовані. Вимагати і сказати, хочете, так давайте разом це робити. Не хочете, от вам гроші, давайте нам зброю, Україна сама робить, і ми вам нічого не винні взагалі за великим рахунком.
Тобто я правильно розумію, що, в принципі, ця угода про надра, вона, ну, не має якоїсь, я не знаю, перспективи свого існування?
Ну, якщо є гроші, то навіщо взагалі ця угода? Якщо по закінченні війни тут не буде американських солдат і конкретної допомоги від України, а навіщо тоді американські компанії тут?
А на що ми підписували цю угоду? Я перепрошую.
Ну, вони хотіли, їм підписали, щоб зробити приємно, так? Тільки ж вони по-іншому хотіли. Вони хотіли спочатку 500 мільярдів нам збитків намалювати, да?
Було.
Врешті-решт, не на таких пацанів нарвалися. Виявляється, в Кривому Розі теж вчать гарно торгуватися, так? Не гірше, ніж в Нью-Йорку <laughs> деяких ріелторів. Так? Виявилося, що за підсумками цієї угоди невідомо коли буде 350 мільярдів і так далі. Тому ну, вони хотіли, підписали. А так, дивіться, якщо є гроші на закупівлю американської зброї, все ж просто. Є товар у вас, у нас є гроші, ми вам купуємо товари, ми вам нічого не винні. І все.
Ну, наскільки я розумію, гроші є. Принаймні,
Да.
зараз американський політик це підтверджував в інтерв'ю американським виданню. Україна пропонує Штатам купувати американське озброєння за рахунок Європи. Про це в інтерв'ю Fox News зазначив сенатор-демократ від штату Делавер після якраз зустрічі з Зеленським у Гаазі, де проходив саміт НАТО. Він не просить американського фінансування для постачання зброї, він просить можливості купувати більше американських озброєнь за умови, що Європа профінансує наступний раунд закупівель. Йому справді дуже потрібні кошти на ППО. Кінець цитати. Ну, кошти є, окей, а де? Де озброєння?
Давайте так. А чи є у американців зайве озброєння? Ми повинні це ж розуміти, тому що ми досі думаємо, от дивіться, от вони, те, що я бачив аналітику, от вони, не знаю, говорив я вам чи ні, але для от 12 днів Ізраїлю воювали, 20% запасів витратили.
Так.
Це найсучасніші системи. Чи є у них Петріоти? Це раз, чи є у них додаткові ракети, чи пораються з цим? От що питання. Далі, тут питання, чи можуть вони забезпечити, хто може зараз перекрити, з ким треба домовлятися, тому що зброя, особливо високотехнологічна, там одна ракета коштує, по-моєму, 1 мільйон доларів. Там, да? Ну, спробуйте це швидко, ще, чи є у них потужності, щоб це швидко відновити цей дефіцит. Тому, думаю, що там багато питань. Чи продасть він зброю?
Ну, ви бачите, що вони зацікавлені?
Чи будуть вони продавати зброю? Я думаю, що ППО вони будуть продавати.
Угу. Ну, гаразд, сподіваємося, що найближчій перспективі, бо дійсно ситуація на фронті доволі важка. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Сподіваюся, нашим глядачам було і цікаво, і зрозуміліше. Намагалася простими, зрозумілими словами пояснити надскладні питання та теми, які ми разом з вами піднімали. Політолог Тарас Загородній був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Тарасе, дякую вам.
Дякую.